Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео про помади для губ. Я вирішила зняти таке відео. У мене такого відео, здається, і нема окремого по саме помадах для губ чи то блисках. Взагалі, пізніше я планую ще випустити відео із блисками для губ. Ну, сьогодні у нас з вами будуть помади. Я вам покажу ті, які в мене на даний момент є. Давайте розпочнемо з першої помади для губ. Має вона ось такий вигляд. Це Patricia Ledo, брала я її на Єві. Тут четвертий тон, дуже гарне в неї таке обрамлення, таке, можна сказати, навіть люксове. Мені подобається, що воно ось таке квадратне. Тут, до речі, у неї ще ось такий є магнітик, для того, щоб кришечка швидше приставала. Ну і, звичайно, губна помада. Тут вона йде просто як звичайна класична губна помада. Має вона ось такий вигляд. Тут вона такого бежевого відтінку, і, звичайно, вам не буде видно. Тут у неї ще таке гарне штампування, скажімо так, на ось цій зовнішній стороні. Губна помада гарна, вона доволі така на губах яскрава, і тут у неї ще є блискітки. Давайте я вам зроблю свотч, для того, щоб ви розуміли. Вона доволі така кремова, швидко вона наноситься. Ось такий у неї вигляд. Ну, це, звичайно, я кілька шарів нанесла, можна її розтушувати, вона буде набагато світліша. Але ось такий в неї тон непоганий, мені подобається. Блискітки в неї доволі такі мілкі. Ці блискітки роблять таке підсвічування на губах роблять злегка, тому ось так. Звичайно, вона тримається не так довго на губах, не весь день. Звичайно, коли ви їсте, п'єте, вона почне стиратися. Але тон у неї дуже гарний, її можна з чимось змішувати. Непогана помада для губ, мені сподобалася. Ну і, звичайно, це не єдина в лінійці в них помада, тому ось так. Я взяла 04 відтінок, він мені подобається. Так, давайте далі. Далі в нас іде ламель, тут іде лінійка Silk Cover. Відтінок я взяла 401. У них дві такі лінійки, упакування в них доволі схоже. Це, здається, я брала зволожувальну, якщо я не помиляюся. Ну, я вам віднайду посилання, сам товар, і залишу під низом, почитаєте детальніше. Звичайно, таке пластикове упакування, ну і, звичайно, бежевий відтінок. До речі, у нас сьогодні практично всі відтінки будуть бежевого кольору, тому ось так. Ось така вона всередині, доволі такий темний беж у неї. Вона дійсно не сушить губи, непогана в неї така основа.
І вона, до речі, в неї є аромат такої карамелі, я б сказала. Ну, і ось такий у неї відтінок. Вона трішечки така жовтіша, скажімо так, порівняно з попередньою. І вона трішки більш прозоріша. Я от наношу її, вона більш така, її потрібно багато раз нанести, щоб був колір. Тобто вона така напівпрозора. До речі, також мені це подобається, що інколи ну, швидко, коли наносите помаду, не потрібно ось ці контури вимальовувати і так далі. Просто наніс губну помаду, навіть якщо десь є нерівності, їх буде непомітно, тому що вона, ну, навіть в один шар, якщо нанести, вона злегка така напівпрозора. З часом трішечки підсохає, є в неї ефект застигання, скажімо так. Але сама губна помада комфортна також на губах, комфортно її з чимсь також міксувати. До речі, я дуже полюбляю міксувати губні помади, тому що буває, часто приходить не те, що ти очікував, як зазвичай, особливо коли ти замовляєш в інтернеті. Тому я їх міксую для того, щоб їх просто десь там чи не викидати, чи ще щось. Непогана губна помада, і вона, здається, не така і дорога. Ну, звичайно, посилання я вам залишу, подивитись. Далі я взяла, також у мене якась закінчувалась колись, пам'ятаю, і я вирішила взяти щось супербюджетне. Бренд це Cherel, наскільки так я розумію, відтінок у мене тут 110. Ось такий у неї вигляд. В упакуванні, до речі, відчувається, що це бюджетний продукт, тому що пластик такий тонесенький, не дуже він так, ну, в принципі, користуватися можна, але відчувається, що попередні там більш краще упакування, тут трішки гірше. Але самий продукт дуже непоганий, також він ось такий бежевий. І вона тут така, злегка в неї є трішечки блискіток. Вона тут іде, здається, було вказано, що вона іде також зволожуюча помада Еліксир. Ось так у неї вказано. Вона, до речі, дуже схожа за своєю формулою з Ламель, попередньою, яку я показувала. Ось її сводч. Також відтінок досить схожий з попереднім, але, ну, так, схожі вони доволі, ці відтінки. Знову ж таки, вона також іде як зволожувальна, як вказано, вона поблискує і така вона також злегка напівпрозора. Хоча порівняно з Ламель, Ламель все-таки червоніший, цей трішечки бежевішо, жовтіший, я б сказала, відтінок тут. Непогана також губна помада, міксується з іншими губними помадами, тому ось так. Так, давайте далі. Далі у мене йде Maybelline. Коли я її брала на мейкапі, вона була одна, відтінок був чомусь один. Не знаю, можливо, дана лінійка взагалі вже не існує, але я її подивлюсь, пошукаю, якщо навіть не знайду, то я щось вам схоже залишу. Тут відтінок 924. Вона іде як, тут, здається, і вказано, що вона екстра зволожуюча матова помада для губ. Мені потрібно було щось матове, але і Разом з тим, що вона і не сушила губи. До речі, тут губна помада такого холодного рожевого відтінку. Має вона ось такий вигляд, до речі, дуже гарний, хоча на губах, як на мене, вона доволі яскрава, тому я її наношу трішечки такими похлопуючими, скажімо так, рухами і її розтушовую. Хоча, в принципі, можна її наносити так, як вона є в реальності, будемо так говорити. Ну, тут такий рожевий відтінок, матовий відтінок, уже не такий блискучий, хоча у формулі відчувається, що вона все-таки зволожує губи, губи після неї не сохнуть. Ну, ось такий рожевий відтінок. Дуже добре він поєднується, до речі, цей відтінок з різними такими темними олівцями для губ. Дуже гарно це було. Ну, і в неї, до речі, є злегка такий аромат. Карамельний, щось таке. Ну, непогана губна помада. На неї, до речі, також ще дуже добре ложиться блиск для губ. Тому ось так. Перша губна помада, яка в рожевому кольорі, тому що інші в мене практично всі бежеві. Так, далі ще залишилися в мене губні помади, ті, які це в мене нові, скажімо так, губні помади, які я купувала не так давно. І залишились у мене асортимент, який купувався доволі давно, але він у мене ще існує. Ось така помада для губ від бренду Lux, це взагалі-то, здається, Avon. Брала я її в Avon і дуже давно, тут уже навіть дата вийшла, тому буду я її викидати, але все одно я вам її покажу. Дуже мені подобається її обрамлення. І дуже вона мені подобалась за консистенцією, тому що її тут практично вже немає. Тут не такий рожевий був відтінок. Давайте я вам зроблю десь сводч. Вона була така рожева і така вона напівпрозора, мені подобається. Ось її сводч порівняно з цим. Тут видно, що вона така матова і тепліша. Ця все-таки більш холодніша і вона більше поблискує. В ній є трішечки таких блискіток, але вони дуже непомітні. Зазвичай я її міксувала ще з чимось. Часто бувало, що щось замовляла не те, і ця помада дуже добре і м'яко перекривала оці всі недоліки іншої помади якоїсь, тому що вона, ось я дивлюсь, вона дуже така і зволожуюча, і блискуча, і напівпрозора, тобто вона дуже добре міксувалася з іншими. Приємна була в використанні, доволі якісна. Я подивлюсь, чи на даний момент є від цього бренду Lux, скажімо так, чи лінійки губні помади, тому що я давно вже їх не купувала, тому ось так. Але непогана губна помада. Ще в нас залишилося дві губні помади, це знову ж таки Avon. Ось в такому обрамленні. В Avon багато таких губних помад, по крайній мірі, було. Зараз я не знаю, тому що я вже давно нічого не замовляла з Avon. Але губні помади в них, до речі, не дуже такі дорогі.
І в них доволі був великий спектр ось цей по кольору, мені дуже подобалося. Були і зволожуючі, і матові. Це ідуть як матові губні помади. В них були, здається, і в золотому обрамленні, я вже не пам'ятаю, які. Ну, я взяла ось такі в срібному обрамленні. Тут два у мене відтінка. Давайте перший подивимося. Тут, здається, рожевий відтінок. І я вам назву кольору не буду читати, тому що я його не вимовлю. Тут назва, не нумерація. Тут дуже гарне було таке в них, до речі, збоку дуже гарно так було порізана губна ця помада, такими прямокутничками, дуже гарно це виглядало. Ну, тут такий холодний рожевий відтінок, і він матовий цей відтінок. Ось такий в нього відтінок. До речі, він схожий по матовості з Maybelline, але, звичайно, він трішечки, дивлюсь, холодніший, розовіший, тому що вона хоч і матова, але зволожуюча. Тут нема компоненту зволожуючого, тут відразу видно, що це матова буде губна помада. Вона мені дуже подобається. Я її на постійній основі не використовую, але бувають моменти, коли мені потрібно матові губи, наприклад. І зачасту, буває, я використовую у відео дуже часто, тому сама текстура, в принципі, її приємна при нанесенні, непогана. Тому ось так. І ще така сама у мене є бежевого формату. Знову ж така, ну тут вона більш змальована, дивлюся, і в неї такий темно-бежево-червоний прям колір, я б сказала. Відтінку я вам не скажу назву, тому що тут такий надпис, немає нумерації. Ну і давайте я вам зроблю сводч. Ну тут вона доволі така дуже прям червона. Ось її сводч, навіть порівняно з цим. Звичайно, на губах вона доволі така була яскрава, тому я її зазвичай часто бувало ось цим рожевим трішки приглушувала, іншими якимись бежевими помадами, тобто ось так. Але формат дуже непоганий, дуже, до речі, мені подобається зручне таке упакування під люкс. Вони до сих пір працюють, тому що вони у мене вже, напевно, кілька років, якщо я не помиляюся. Ну, гарні, інколи я їх використовую, коли мені потрібен саме ефект матової губної помади, матового формату. Такі в мене на даний момент помади для губ. Вони, в принципі, мені подобаються. Зараз у літній період я трішечки ними менше користуюсь, більше користуюся блисками для губ, вони все-таки легші на літо, але інколи, звичайно, влітку користуюся і помадами для губ. Більш холодний сезон я, звичайно, користуюся помадами. Я вам під відео залишу всі посилання на ці продукти. Якщо чогось я не знайду, бо, можливо, якісь десь застарівші, можливо, продукти, я знайду, можливо, щось схоже або те, що планую купувати, подивлюся. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, а ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!